Отже, маємо без 15 4, починаємо роботи. Аж самим цікаво, скільки у нас то займає часу. Що ми маємо? Клієнт сам встановив собі кольця бетонні, бачите? Гарні. Тут цікава ситуація. В нього був, отут знаходиться старе кільце, а там от буде дренажний тунель. Там то окрема тема, ми підійдемо, зробимо. Він сам розробив дренажний тунель собі. І дуже класно, але дорого. І це у нас перша камера знаходиться, це у нас друга камера. Ми вставляємо сюди аерацію і отак протягуємо аерліфт, щоб мул звідси відкачувався і подавався сюди. Зараз першим ділом, що робимо, беремо оцей супер-пупер автомат під назвою Makita і будемо, як дятли, задовбувати то кілечко. Кілечко у нас грубе, 10-сантиметрове, буде весело трошки. От є фактор розпаковка, є фактор запаковка. Зараз ми найкращого свого майстра запаковуємо в кольцо, як бачите. Хлопці визначають метод відправки. Приїде нова пошта і забере то все діло. Ми зрізаємо петлі, щоб не мішало. Все, пане Михайло, вилізайте, я вас знайшов. Так. Слідчий раз ліпше ховатись, коротше. Теж знайшли місце. Вон, беріть приклад з Юрія Івановича, ховався за хатою. Мудрий хлоп, ні, бавитися. А ви ні. В общем, маємо без 10, тобто глобально дві дірки вибити у нас зайняло разом з перелазенням. Скільки? 10 хвилин. Ось так. Можна звичайним перфоратором, потім пропихуємо таку от трубу. Можна гофровану. У даному випадку звичайна синя діаметром 32. А, що тут цікаво? Тут є у нас жировловлювач, отак він виглядає. Це обов'язковий фактор. Єдине, що я рекомендую, дивіться, я вам рекомендую зробити тут отвори хоча б. Ну, ліпше можна було взяти і опустити собі. Ну, ми опустити і зараз можемо, але, допустимо, якщо треба щось сервісно обслуговувати або щось зробити, витягнути, подивитися, то за шнурок підтягнулося. Отакий Як шнурок має називатися?
Синтетичний має бути капроновий, нейлоновий,
Щоб не гнив.
Запам'ятайте, синтетичний, капроновий, нейлоновий, який завгодно, тільки не що, не чистий, не конопляний.
щоб не гнив. Не конопляний, не ляний.
Він не прогнив.
Ну, може бути конопляний, це натурально, але його треба дуже часто ставити. Так, Михайло, з господарем згадує дитинство, дивиться.
Тут треба, може, глибше.
Хотіли пісочком бавитися, але на ділянці пісочку не знайшли, то щебнем бавиться, бачите.
Що будуєте, хлопці? Насправді засипають щебінь в щебневий реактор. Там роблять хатинку, хатинку для бактерій файних. Дальше.
Сипали щебень, підключаємо шланг. Іде в комплектацію, ми стараємося дати гарний по спеціальному діаметру. Якщо не лізе, то що треба? Що треба зробити, Юрій Іванович, якщо не лізе?
Да. Мазеліну дати.
Вазеліну. А якщо нема вазеліну, то що? Навчіть молодіж.
Плювати не можна. Це не культурно.
Не. Все. Дівчаткам больно. Але так як в нас аератор то універсальний, уні такій секції, і хлопчикам, і дівчаткам підходить, то можна просто плюнути на те, що торчить, і надіти то, що в руках.
Ага, зробили такі.
Так, як зробити перехідник з того шланга на 32. Відрізаємо кусочок горловини, білий, звичайно, 32-й. Обточуємо її, бо вона інакше не залізе. Але хлопці хай попробують. Типу з досвідом такий дід. А ну покажи, що ви робили з тою трубою. Ні, то ліпше не треба бачити.
О.
І без того нормально.
І без того йде, ні?
Юрій Іванович любить насилувати, любить грубу силу таку приміняти.
Все, добре, бо обірвеш цей.
По ньому видно, що він такий весь в хардкорі.
Достаточно одної пілюлі. Так.
Ага, тут треба притримати.
Вона вже зайшла.
Так, я вже її засунув. На роботу.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. О, ми знайшли драбину. Тоже погано сховали, коротше. Ховали, ховали драбину. Не вийшло.
Що там? А, ми, ну. Добре, що у нас виходить? Ми опустили на дно, тако собі гарно. Встало, встало. Ну, все воно стоїть.
Так, добре.
Ми тут відрізаємо, тут обсуждали. Можна отаку гофру, в принципі, було би кидати. Але зараз в показових цілях ми відрізаємо і поставимо на коліно. Ще одну. В цілому, якщо невелика дистанція, можна кидати оцю дорогу трубу. Ця синя гофрована 32. Якщо велика, буває таке, що по 40 метрів може бути дистанція між колодязями, треба вернутися. То краще синю 32 брати, та що для води. Це ми вже зробили перехідник, перейшли зі синьої кусочку на білу і обратно на гофру. Зробили з запасом спіраль, щоб можна було витягнути, бо буде ще одне кільце. Зараз ми робимо в цьому варіанті, але господар собі переставить, доставить ще одне кільце. Хотіли вручну, але немає в нас здоров'я. Мусимо чекати трактора. Олег, розкажіть, що то за чудо-юдо таке?
Це дренажне поле таке в мене буде. Мав піддони пластикові.
А то українські люди жадні. А чого в нас не брали по 14 тисяч гривень, скажіть?
Так. Піддони лежать без діла, перевертаються з місця на місце. От і вирішив і зекономити, і зразу піддони десь пристроїти.
Та нас,
Ну і виходить більша ємність.
ну, набагато більше, да, звичайно, що це набагато.
Та.
Якщо у вас є піддони, то дивіться, то робіть. Ну, насправді такі піддони я дивився десь порядка 1500 за одну штуку, ні, навіть більше, навіть 2,5, по-моєму, тисячі коштує новий. Тоді доцільності немає, тоді вигідніше купляти якісь готові рішення. Ось, а так, ну, ми рахували по комерційному, тут десь порядка майже на 30 тисяч, якби ми хотіли знову таки відтворити. Далі все запаковано в геомембрану. І отут готується дитяча площадка під то все. <laughs> А це є перший чи ні?
Та, це перше.
А. Ну, як ви бачите, воно поки що не глибоке, буде глибоке. А ви знаєте, що сюди ще раз геомембрану треба давати.
Та, по краях, я розумію, що.
В общем, якщо би ви хотіли щось таке з ящика робити, лайфхак, у вас є десь знайомі будівельники, які вам можуть принести то. Або купили собі і великий запас хочете. Басейн дуже для басейну дуже добре, напевно, такі речі, бо великий об'єм.
Тоді що ви копаєте яму по розміру, якщо у вас не під насос, значить це має бути нижче набагато. А тут під насос у вас планується чи ні?
Насос.
Тут під насос, бо тому що дуже глибоко виходить септики. Під насос, далі стелите геомембрану, ставите отаку систему. Щебневу геомембрану, щебневу подушку, ставите ту систему сюди. І боки обсипаєте також геомембраною і загортаєте. І буде кайфово. Ну, насправді дуже класне рішення. Тут собі можна басейн, сауну, все що завгодно, такі речі скидувати вже напряму. Бо тому що їх в септик не, басейн не можна в септик скидувати.
Видиш, да? Що, близько дирки насверлив?
Так.
Не мало би бути не близько. Я близько маленький було. Я по кутах взяв, бляха, муха, а воно не сходиться.
Може, косяком стоїть.
Ні, я взяв по кутах відміряв, воно могло піти мені в сторону.
Да, це вже другий раз така магія відбувається ще раз, бо дійсності, давайте піднімемо. Ми вже, блядь, під то теж було панікували. Давайте ще раз розкажу. Якщо у вас сталася така фігня, що ви висверлили, да. І воно. Ну покажіть, як було, покажіть, як було. Сталася така фігня, що ви ставили, висверлили, вроді би було нормальними людьми, але воно у вас по якійсь причині не стає, тут треба зробити магію. Викликаєте Гаррі Поттера, він робить раз, два, три, і от воно левітірує і стає ось так. І коли ось так, то відповідно у вас воно гарно, нормально стане.
Все нормально. Треба пустити тепер.
Так, ще дивіться, шпильки ті, які ми даємо в комплекті, то ті шпильки, які ми даємо в комплекті, вони спеціальні. Бо, звичайно, якщо ви купите, вона ламається, ви не загнете її так. Тому бережіть, не губіть. Можна тако трохи пойорничати, казати, я ж казав. Чи ліпше промовчати вам?
Якщо промовчати.
Мовчу, тоді мовчу, тоді взагалі не казав те, що я казав вам.
Мовчати. Мовчання це золото.
Ми спочатку ускладнюємо систему, потім її потихеньку спрощуємо.
А потім його помаленьку Так.
Добре, маємо у нас, попили каву, поговорили про електро.
Станція, це окрема тема, можна було знімати. П'ята година, продовжуємо.
Так.
Рух.
Вибиті всі автомати, незалежності А, Б, С чи Д. Ну там хіба по струму.
Зараз ми дозберемо кріплення, перевернули, змістили. Ось така ось штука.
Просто легко. Ну, в середньому на зборку. Якщо без висверлювання.
Ми як зробили? Поставили ящик, по кутах ящика просверлили 4 дирки. І тут лобзиком висверлили під діаметром 50. Це якщо би самі робили. Просовуємо сюди пищалку. Можна таку просто підстяжечку його. Я рекомендую, звичайно, такі речі робити на місці, але
На, дай Боже. А то це нібито погода той тиждень буде. Як ви там на суботу, може би, доробили, то.
що маємо? Але гарно фіксується, так, щоб було
Все, тоді домовляємося попередню суботу і дзвонимося. Все, давайте щось.
на щілини сюди от проглядалося.
Та як засипав руками чи що? <laughs> Ну, та я трохи підсипав, що міг, але не все. Добре, тоді п'ятницю дзвонимося, давайте.
Так, що, там треба класти обойму.
Поїхали.
Нам би зараз краще такі роботи вдвох виконувати. Можна самому, але вдвох це набагато зручніше буде. Ну, та ти взагалі молодець. То вище видали запас? Щоб на одну кліносу. Добре. О, якраз то, що нам треба, дивіться, взагалі сказка. Дивіться, ту розетку давайте цей демонстративно покажемо максимально під кільце, підняти її. Винести за ризиковий область затоплення. Потягнути, просто потягнути її. Назовні. З-під кільця. Ага. О, секунду, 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 я той нюанс покажу, чуть-чуть, запис не включив.
У нас велика проблема. Люк закриваємо, а тепер пальцями не хочемо це віддавлювати. Тобто викруткою підважуємо. І я показую те, що я не дозняв, попросив хлопцям підзняти. Дивіться, максимально от вилка піднята максимально до поверхні, щоб при затопленні якомусь аварійному воно вам не підтопило, а поплавок, щоб спів спрацювати. Ще раз, оця вилка. Заберіть шланг, будь ласка, звідти шнурок. Це важливо, думаю.
Тут було видно, що
Так. Ось вилка має бути максимально піднята до кільця, до поверхні. Ізолювати, якщо ви не запускаєте всередину. Все, добре, закривайте.
Старий олівець. Тато, як сюди мій олівець попав?
Так, тепер наступне. Торчать таких 4 шпильки.
Це був в хаті.
В принципі, при бажанні їх бажано, ну, не, їх бажано зрізати.
А ні, він був.
Монтувати, демонтувати ящик можна буде чуть-чуть складніше, але їх можна. І зараз ми ще робимо 4 отвори для виходу тиску, для зрівноваження тиску. Тобто через цей грибок у нас поступає чисте повітря, а тепер в люку, якщо немає грибка, а ми можемо надіятися, ну тобто він може бути в третьому кільці, але ми не зловживаємо випадками.
не подобається. Я би зробив тут. Чи другий то.
Можна під 50-й поставити ще один грибок вихідний, а можна просто зробити 4 отвори таким діаметром, як палець, тобто це десь приблизно 15 міліметрів. Да. Бажано, якщо робите отвори розгрузочні. Ще раз, по отворах у нас виходить 4 отвори під ящик. Тобто ставити ящик зверху, це окреме відео буде. Цей отвір вирізається звичайним лобзиком, звичайною пиличкою. І ось тут
Тато, а ця кришка металева?
наш шуруповерт і гостре сверло мучається, але глобально робимо таких 4 отвори сверлом по 10 мм. Так, да. Поміняли акумулятор, то набагато веселіше.
Бере.
Дирки можна робити в будь-якому порядку, в якому більше подобається. Хлопцям подобається в ряд. В принципі, мені подобається під 4 чотирикутником робити. Можна своє ім'я висверлити.
Ну, та й все. Вже поломилося. Голубічка не там кабеля.
Якщо гарне гостре сверло, то вже закінчили би сверлити. Ну, це недовго. В середньому 4 дирки, це є там 1,5 хвилини до свердлювання. Ну то й все, та й готове. Та й готове у нас. В принципі, все готове. Діти вже бавляться. Процес пішов. Правда, що труба не підключена. Ну, але... Ми перевірили, компресор працює, сигнальна лампочка працює. Все добренько.
Все красиво.
Сигнальна лампочка у нас в грибочку, хто не пам'ятає. Тут в грибочку тут сигналка.
А як я далеко закину?
На всяк випадок, знаєш?
А, може він щось майструвати буде.
Може, йому треба буде деколи.
Маємо закінчити разом з тим, що хлопці пили чай і каву. 45 хвилин, маємо 15. Де це там є? 15 по 5.
Раз сюди пізніше.
Це в нас зайняло 1,5 години.
Пізніше.
А вони куди раз їсти?
Все готово, відшвартуємося їм додому.
Додому.
Тобто це абсолютно можна самому встановити.
А коли вони зроблять?
Проблем немає. Хлопака, ну йди сюди, йди сюди. <laughs> Як тебе звати?
Який?
Максим. Максим, а ну признавайся, для чого тобі септик потрібен?
Що?
<laughs> Септик тобі кажу, для чого? Ти замовив нас, ми приїхали, встановили.
Який десерт?
А вон той де септик.
Який?
З десятиконом разом.
Оцей?
Да.
Який?
Отой, отой.
Там, де пусто чи там, де повно?
І там, де пусто, і там, де повно. Вони тобі зачем?
Мені їх не треба.
То ми собі забираємо чи що?
Це татові треба.
Татові треба? <laughs> Татові зачем?
Це треба нам всім, Максим.
Ти куди пішов? <laughs> Добре, а татові тоді зачем?
Ти знаєш, що туди стікає, Максим?
Знаю.
Що?
Що?
Какашка.
Какашка, <laughs> ти бляха. Все ти знаєш, ніс від тебе не скриєш. Два слова такого розкажіть, що сталося, яка ситуація, як нас знайшли. Як <laughs> дійшли до того?
Як дійшов до того каналізацію?
Все, мамо, чекайте, то вже що?
Та, у 2007 році.
То є в нас скільки відпрацювала вона?
Ну, 17 років відпрацювала. Та, перших 12 років не було проблем взагалі з відкачкою, потім чим далі, тим частіше відкачки. І от зайнявся питанням, щоб зробити якийсь біосептик.
Тато.
То вона в нас отут знаходиться, так?
Ну, перше кільце там, друга ємність там.
Тато.
Угу.
Зараз.
І от шукав першочергову просто аерацію, попав на ту компанію і був приємний бонус, що продавалася окремо система аерації.
Угу. Добре, а не хотіли, ну, допустимо, цілий септик якийсь замовити?
Ну, були варіанти, з першочергово були такі думки, але оскільки маю одну ємність на 8 кубічних метрів старої каналізації, хотів її задіяти, і тому зробилася система з кілець.
Угу. Скільки ви зараз ще доставили?
Тут є по об'єму, ну, один майже 6, за один десь 3,5, якщо не помиляюсь.
По об'єму рахували?
Ну, тут є два кільця двохметрових, а там є два кільця півтораметрових.
Угу.
І за цих, та, двохметрова перша ємність, півтораметрова друга ємність, і там ні, там така ємність заливала самі, квадратна, там десь 7,5 кубометра без горловини.
А, тут двохметрові, а тут півтораметрові. А там що стоїть? Там двохметрові чи півтора? А, я понял. А можете сказати, що вам зараз на даний момент по грошах, що зрахувало собі, що обійшлося це?
Можу, зараз вас зорієнтую, скільки воно виходить.
Гол! То був баскетбол чи був волейбол?
Ну, питання кілець вийшло 22 тисячі. Це є кільця повністю всі.
То це
Кільця, кришки, днища.
з цими кільцями, правильно?
Та з верхніми,
Але ще без люків.
без люків. Ну, я кажу, це повністю всі днища, кришки, кільця.
Ну, добавимо на люки, хай ще там по тисячі буде.
Та. Пінка в районі 2000, щоб це все склеїти.
Ескаватор.
Ну, екскаватор тут питання таке, бо платив два рази, бо яму засипало. Це десь, ну, якщо брати ізначально вирити, це в районі 5000. Ну і плюс доставка і монтаж самих кілець, це в районі, ну, скажімо так, в районі 10 тисяч на екскаватор треба потратити, плюс доставка і монтаж самих кілець теж 6 тисяч.
Ну, але все одно ще засипати, ну, 5 тисяч. Ну, ні, 5 годин не кладеться. 10 тисяч. Ага, і ще 6 тисяч. Добре, того. Ну, але й не рахуємо, ви своїми руками то робили, так?
Ну, да, плюс то, що своїми руками робилося, да.
Ну і за роботу хай додамо. Ну, тисяч 7 треба, напевно, додати, 7-10, якщо не економити.
Ну, в тому країні.
І того ми маємо кольця 25, але якщо ще третя камера, маємо ще 10, 35 десь. Ескаватор маємо 10, 45, робота 10, маємо 55. Ну, глобально 55. Це все одно получить 55 плюс 30 аерація. Це в нас 80. А самий найдешевший у нас септик по малих об'ємах 4 кубовий, при цьому це у нас виходить об'єм 7 і майже 10, та майже 17 кубів. Ну, просто неймовірні об'єми по чистоті. Ось. Ну, це все одно це найдешевше і, блін, це ультрасучасно. Так чи інакше, та система, та сама система, що в нашому найкращому септику стоїть. Ну, така от економіка.
Люблю саме головне, але я фінанси не люблю. Я люблю організувати, придумати. Ну, от за фіналом. Тобто ще раз для самих дотошних. Це ми знімали для відео, оскільки ескаватора немає і клієнт ніби сам займається цією роботою всією. То попросив зараз нам встановити, він кольцо поставить, переставить собі вище.
Юра, що зрахували, що там я ще винен?
Ви розрахувалися, ви тільки за люки.
Обов'язково нагадую, тут вхідна труба, тут жировловлювач.
15 і 15 ще був я винен. Ні, я не розрахувався, все.
Далі перелив сюди.
Я дав 15 і ще 15 винен.
Тут жировловлювач, якщо у вас третя яма.
Ага, ну і плюс люки я ще дав.
Відповідно, сюди жировловлювач, якщо, і в дренажний тунель, оцей,
Вас влаштує така ціна 650 гривень за люк?
А що, в мене є варіанти, чи що?
який стане сюди.
<laughs>
Жировловлювач обов'язково, бо якщо у вас немає
Ні, бо є дорожче.
А?
жировловлювача, простого зробленого банального труби, турніки, окрему схему,
Є дорожче просто. Ну я взяв, є там дешевші були, але вони були такі, аби
Ні,
напевно, дивіться в мене на
сміття.
та то
А я
каналі. Якщо ні,
ясно, що то не ті.
поставив такі, вони такі трошки потужніші, вони по 650 гривень.
якщо забудеться, звертайтеся, ми вам підкажемо. Якщо ні, то в інтернеті подивіться.
Зараз я до люки перезвоню, спитаюся, що так.
Жировловлювач з труб обов'язково, інакше це все перетвориться на вигрібну яму.
Там 1300 за люки.
Що ще я не сказав? Я розумію, що ми накличемо гнів Господній і конкурентів, але я мусив це зробити. Я хочу, щоб системи були доступними. Хто не хоче купляти готові великі дорогі системи, а вміє робити своїми руками, або хоче, або привикли так робити до кілець. Тобто ми придумали цю систему, ми її запатентували, ми її захистили. І навіть для товаришів конкурентів, дивіться, ми не проти вам передавати ці технології. Для всіх інших хлопці, дівчата, звертайтесь до нас, навіть якщо ви не збираєтесь у нас нічого купляти, ми все одно вам допоможемо, тому що так має бути, тому що ми хочемо, ми не тільки бізнесом заробляємо, я так думаю. Я ще хочу, щоб наші діти не втікали в екологічну Німеччину, в екологічну Європу, а щоб вони залишалися в нас і щоб не боялися, і щоб не страшно було помити руки в потічку. До зустрічі. Ще знімлю обов'язково цикл передач, як перевіряти дуже простим способом, чи з вашої, чи іншої, чи сусідської вигрібної ями до вас воду, вашу керницю чи вашу скважину попадає забруднення. Дуже-дуже простий спосіб. Шукайте на каналі, підписуйтесь. Ми завжди раді допомогти і будемо ділитися чим захочете. До зустрічі. Має бути розпаковка, тут, блядь, все як в TikTok прийнято.
А.
Ну а як? Ви розказуєте, як ви розпакували, як довезли, як доїхали, як воно вистраждувало вас, як мучилось по дорозі.
Нормально доїхали, нормально довезли.